Усім привіт! Сьогодні у нас цікаві знижки в Ашані з шостого нуль восьмого по дванадцяте нуль восьме. Ковбаса краківська вагова тридцять один дев'яносто дев'ять за сто грамів. Соус заправка з травами виробництво AUCHAN шістдесят п'ять дев'яносто. Ковбаса краківська триста дев'яносто гривень дев'яносто копійок за кілограм. Сирок кисломолочний солодкий з родзинками сімнадцять дев'яносто за дев'яносто грамів. Кабачкова ікра AUCHAN п'ятдесят один дев'яносто за півлітрову баночку. Ікра з кабачків чотириста сімдесят грамів п'ятдесят чотири дев'яносто. Салямі золотиста сирокопчена нарізка тридцять п'ять дев'яносто за вісімдесят грамів. Сирок солодкий в асортименті Т М AUCHAN шістнадцять дев'яносто за упаковочку. Яблука запечені з медом за сто грамів дев'ятнадцять дев'яносто. Тарталетка маково-яблучна з лимоном та корицею за сто грамів тридцять п'ять дев'яносто. Шарлотка яблучна двадцять чотири дев'яносто за сто грам. Яблуко раннє один кілограм сімдесят гривень дев'яносто копійок. Соус чумак в асортименті тридцять гривень п'ятдесят копійок. Соус устричний сто шістдесят дев'ять дев'яносто. З карткою AUCHAN сто тридцять п'ять дев'яносто. Соус торчин в асортименті двадцять дев'ять дев'яносто. Олія кунжутна купажована триста двадцять сім двадцять п'ять з карткою AUCHAN. Макаронні вироби Перо від Тая сорок три тридцять п'ять з карткою AUCHAN. Крабові палички AUCHAN двадцять один дев'яносто за сто грамову пачку. Морозиво три ведмеді чотириста п'ятдесят грамів сто двадцять гривень дев'яносто копійок. Філе куряче стріпси сто п'ять гривень легко. Крабові палички Водний світ дев'яносто дев'ять гривень за триста шістдесят грамів. Морозиво у вафельному стаканчику три ведмеді двадцять гривень п'ятдесят копійок. Пломбір в глазурі Хрещатик тридцять один п'ятдесят. Масло Галичина вісімдесят два і п'ять відсотки сто вісімдесят грамів дев'яносто сім гривень дев'яносто копійок. Майонез Щедро п'ятдесят відсотків триста грамів тридцять дев'ять п'ятдесят. Комо Кідс масло вісімдесят два і п'ять відсотки сто вісім двадцять п'ять з карткою AUCHAN. Цікаво, чим воно відрізняється. Сир Айвенго твердий зі смаком пряженого молока, клуб сиру сорок один дев'яносто за сто грамів.
Сир гауда за сто грамів сорок один дев'яносто Т М Кому. Сир в асортименті Новомиргород Сіверський за сто грамів сорок дев'ять дев'яносто. Сир Кідс для дітей від трьох років Кому сімдесят сім вісімнадцять з карткою. І сир до кави твердий п'ятдесят п'ять п'ятдесят з карткою. Сир м'який з пліснявою в асортименті за сто двадцять п'ять грамів сто тридцять дев'ять гривень. Сир український, рецепт п'ятдесят відсотків за сто п'ятдесят грамів п'ятдесят дев'ять дев'яносто Т М Ферма. Сир Добродар твердий з Звенигора п'ятдесят три п'ятдесят за сто грамів. Підговля свиняче з печі від Глобіну двісті п'ятдесят дев'ять гривень за один кілограм. Сосиски з вершками та телятиною м'ясна гільдія двісті тридцять дев'ять гривень. Грудинка подільська Верест триста шістдесят п'ять гривень за кілограм. Ковбаса салямі італійська один кілограм чотириста дев'ять гривень. Печиво цукрове Ашан сорок п'ять грамів чотири дев'яносто. Кава мелена Ашан п'ятдесят чотири дев'яносто за сімдесят п'ять грамів. Снек з сиром Ементаль від Ашан вісімдесят п'ять грамів шістдесят вісім дев'яносто. Вафельні рулетики Ашан двісті грамів тридцять три дев'яносто. Кава мелена власної торгової марки сто тридцять чотири дев'яносто за двісті грамів. Сухі сніданки доктор Беннер в асортименті сто п'ятдесят грамів упаковка тридцять два п'ятдесят. Насіння соняшникове смажене торгової марки Ашан чотириста грамів шістдесят три дев'яносто. Набір Том-Ям триста тридцять два грами триста п'ятнадцять дев'яносто з карткою Ашан. Печиво Чоко Стік Мілка сто дванадцять грамів шістдесят дев'ять дев'яносто за упаковочку. Насіння соняшникове сімки сорок дев'ять гривень сто шістдесят п'ять грамів, чіпси креветочні п'ятдесят грамів шістдесят вісім дев'яносто. Чіпси Люкс сто сімдесят грамів сімдесят чотири гривні п'ятдесят копійок за упаковку. Вафлі Артек класичні пломбір від Світоч сорок один п'ятдесят. Грінки цільнозернові з льоном сто десять грамів двадцять шість дев'яносто. Лаваші в асортименті хлібна технологія двадцять два п'ятдесят. Тістечко макарон мікс в тубусі вісімдесят грамів шістдесят чотири дев'яносто. Тістечко горішки Fusion Nuts Mix тринадцять дев'яносто за двадцять п'ять грамів.
Торт Magic Cake триста сорок дев'ять гривень за шістсот п'ятдесят грамів. Диня нарізана за сто грамів дев'ять дев'яносто. Монокавун за сто грамів чотири дев'яносто дев'ять. Цікаво. Піца кальцоне зі шпинатом триста п'ятдесят грамів вісімдесят дев'ять гривень. Круасан з брі та шинкою за сто двадцять грамів шістдесят дев'ять гривень. Піца козацька чотириста п'ятдесят грамів сто тридцять дев'ять гривень. Філе сібаса охолоджене двісті сорок грамів двісті п'ять гривень. Морський коктейль триста грамів сто сімдесят дев'ять гривень від Норвен. А мідії варені за двісті грамів вісімдесят дев'ять гривень. Снек для смаження Сполен п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок за чотириста грамів. Дуже смачний, з дитинства пам'ятаю. Печиво два кольори маргаритка п'ятсот грамів сімдесят шість п'ятдесят. Батончики шоколадні Марс і Твікс по тридцять один дев'яносто, печиво до кави здобне Батоша сімдесят шість п'ятдесят за п'ятсот грамів. Шоколад Golden Nut в асортименті від Millennium за сто грамів п'ятдесят один дев'яносто. Кава Nescafe розчинна триста сорок дев'ять гривень за сто дев'яносто грамів. Кава в зернах крема ніжна один кілограм сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Шоколад молочний Вері Пері з начинкою, печивом та арахісом від Millennium дев'яносто дев'ять гривень за велику шоколадку. Чай в асортименті Граф за двадцять пакетиків шістдесят дев'ять п'ятдесят. Чай Sherlock Secrets в асортименті двадцять п'ять пакетиків в упаковці п'ятдесят сім гривень п'ятдесят копійок за упаковочку. Рис пропарений відбірний, торгова марка Жменька, один кілограм сто п'ять двадцять з карткою AUCHAN. Олія соняшникова олейна вісімдесят один п'ятдесят за пляшку, макаронні вироби спагеті рігатоні Кантаре тридцять один п'ятдесят за чотириста грамів. Булочка здобна з яблучною начинкою сто грамів п'ятнадцять дев'яносто. Пиріг пісочний тертий з яблучною начинкою за сто грамів дев'ятнадцять дев'яносто. Листковий виріб з яблучною начинкою сімдесят п'ять грамів дев'ятнадцять дев'яносто. Булочка ватрушка з маково-яблучною начинкою сто двадцять грамів дев'ятнадцять дев'яносто. Бріош з яблуками чотириста грамів п'ятдесят п'ять дев'яносто. Круасан без наповнювача шістнадцять дев'яносто за штуку.
Багет міні пшеничний селянський сто п'ятдесят п'ять грамів дев'ятнадцять дев'яносто. Рогалик з повидлом двісті п'ятдесят грамів двадцять чотири дев'яносто. Грінки тостові, класичні пшеничні, багатозернові по тридцять один п'ятдесят. Сухарі київські Київхліб тридцять вісім дев'яносто. Дріжджі пресовані хлібопекарські духмяна хата одинадцять п'ятдесят за стограмову пачечку. Сосиски міні з курячого філе сімдесят чотири дев'яносто за триста п'ятдесят грамів. Сосиски Буратіно один кілограм сто шістдесят дев'ять гривень. Сосиски дитячі вищий гатунок Ятранчик сто п'ятнадцять двадцять з карткою AUCHAN. Шийка королівська сирокопчена один кілограм від Фаво сімсот п'ятдесят три гривні сімдесят копійок з карткою AUCHAN. Пащинська ковбаса бутербродна шістдесят дев'ять дев'яносто. Йогурт з наповнювачем Дольче в асортименті тридцять п'ять гривень за стаканчик. Йогурт питний Данон п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Кефір Ферма сорок дев'ять дев'яносто за вісімсот сорок грамів. Сметана п'ятнадцять відсотків Farm Fresh триста тридцять грамів тридцять сім дев'яносто. Йогурт грецький яготинський двісті шістдесят грамів тридцять один дев'яносто. Сир кисломолочний Харківський молочний завод триста п'ятдесят грамів шістдесят два дев'яносто. Молоко дитяче від трьох років Злагода тридцять дев'ять дев'яносто, айран в асортименті вісімсот п'ятдесят грамів яготинський сорок шість дев'яносто, молоко пастеризоване два і шість відсотка, міськмолокозавод сорок один шістдесят з карткою AUCHAN, ряжанка сорок вісім десять з карткою AUCHAN, хумус гострий сімдесят дев'ять гривень за упаковочку. Салат Цезар сто п'ятдесят грамів п'ятдесят один п'ятдесят, салат італійський за сто п'ятдесят грамів п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. Салат іспанський і айсберг п'ятдесят сім п'ятдесят. Салат мікс сто п'ятдесят грамів сорок шість п'ятдесят. Слива угорка за один кілограм сорок чотири дев'яносто. Сік яблучний неосвітлений три літри сто сімдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. Напій узвар із сухофруктів та березовий сік за три літри сто шістдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. Напій з цвіту бузини, липи та акації Карпати насолоджуйся сто п'ятдесят п'ять гривень за упаковку три літри. Ковбаса салямі, сервелат, зіньковська за сто грамів тридцять чотири п'ятдесят. Ікра лососева вісімдесят грамів сто дев'яносто п'ять гривень п'ятдесят копійок.
Креветки варені один кілограм чотириста дев'ятнадцять дев'яносто. Ікра тріски сімдесят грамів шістдесят два п'ятдесят. Крабові палички охолоджені «Водний світ» за двісті двадцять грамів шістдесят дев'ять дев'яносто. Рибка шматочками сьомга, тунець за двісті п'ятдесят дев'ять гривень за упаковочку. Тилапія філе свіжеморожене один кілограм двісті сорок дев'ять гривень. Шашлик з гомілки індика в маринаді Боффало Натурвіль двісті дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Баварські ковбаски п'ятдесят дев'ять дев'яносто за двісті шістдесят грамів. Стегна айдахо в томатному маринаді один кілограм сто вісімдесят дев'ять дев'яносто. Гомілка куряча охолоджена Епікур за кілограм сто двадцять чотири дев'яносто. Крила куряча в маринаді один кілограм сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Тушка куряча в маринаді за один кілограм сто п'ятдесят шість дев'яносто. Крило плечова частина наша ряба сто тридцять один дев'яносто за кілограм. Шлунок курячий охолоджений, наша ряба сімсот грамів шістдесят дев'ять дев'яносто. М'ясо стегна куряче за один кілограм сто сімдесят три дев'яносто. Стейк свинячий в кавказькому маринаді чотириста грам від Глобіно сто шістдесят дев'ять гривень. Ковбаски пряні для гриля шістсот грамів сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ковбаски барбекю з яловичини та курятини сто сорок п'ять гривень за пів кіла. Фарш домашній охолоджений від Глобіно п'ятсот грамів сто двадцять чотири дев'яносто. Гриль кебаб яловичо-свинячий чотириста грамів сто дев'ять дев'яносто. Шніцель зі свининою кукурудзяній паніровці триста п'ятдесят грамів сто п'ятдесят чотири гривні. Шашлик мікс крильця курячі та свинина двісті шістдесят п'ять гривень за один кілограм. Реберця для грилю в маринаді барбекю охолоджені від «Це м'ясо» один кілограм триста шістдесят дев'ять гривень. Філе стегна куряче охолоджене один кілограм двісті сорок дев'ять гривень. Безалкогольний газований напій сорок один дев'яносто, палички шоколадні сто п'ятдесят дев'яносто, локшина швидкого приготування сімдесят чотири дев'яносто, локшина швидкого приготування в асортименті тридцять один вісімдесят, напій газований Грінки Палми сто сорок п'ять п'ятдесят, цукерки желейні Кюко сто двадцять чотири п'ятдесят, пудинг сто п'ятдесят два п'ятдесят.
Рамен червоний спайсі дев'яносто шість дев'яносто, капуста кімчі за сто шістдесят грамів сто тридцять один дев'яносто. Чіпси кукурудзяні в асортименті дев'яносто сім дев'яносто, сухарі панірувальні за двісті грамів сто двадцять шість п'ятдесят. Локшина кімчі п'ятдесят шість гривень.
Норі снек в асортименті тридцять чотири дев'яносто за упаковочку. Кава розчинна чорна карта сто грамів сто сорок дев'ять гривень, якщо купувати дві штуки, а так двісті чотирнадцять. Морозиво Монако тридцять одна гривня від двох штук. Бульйонні курячі кубики тридцять три гривні за упаковочку від двох упаковок. Сирники солодкі Левада чотириста сорок грамів вісімдесят три гривні, якщо купувати від двох упаковок. Сосиски нямські з телятиною двісті сімдесят п'ять грамів вісімдесят дві гривні від двох упаковочок. Йогурт питний яготинський п'ятдесят чотири гривні від двох пляшок. Томат рожевий шість дев'яносто дев'ять за сто грамів, червоне яблуко сім гривень за сто грамів. Сир з блакитною пліснявою сто грамів шістдесят дев'ять дев'яносто. Четверть куряча варено копчена п'ятнадцять дев'яносто за сто грамів. Сосиски варені перший сорт Верест десять сімдесят за сто грамів. Дуже гарна ціна на філе форелі охолоджене за сто грамів сорок чотири дев'яносто дев'ять. Сирочок ферма в асортименті сім дев'яносто за штуку. Хрещатик морозиво тридцять один п'ятдесят. Пишіть, як вам акції, як вам знижки в AUCHAN, ставте лайк, підписуйтесь на канал і будемо дивитися, що ще є де цікавого.